Україну накрила епідемія ігроманії. У Збройних силах України виявили проблему захоплення солдатами азартними іграми. Першими публічно про проблему лудоманії серед бійців заявив солдат-аеророзвідник з 59-ї бригади Павло Петриченко. На сполох почали бити навіть народні депутати, мовляв, якщо не прикрити лавочку, наслідки можуть бути дуже негативними. За словами нардепа Гончаренка, 9 з 10 солдатів на передовій мають проблеми з ігроманією. Здавалося б, коштів поменшало, але люди, і цивільні, і військові, витрачають гроші на азартні ігри. Що таке ігроманія? Чи правда, що головна причина епідемії цієї хвороби в Україні – війна? Хто опинився у зоні ризику і, головне, як це лікується? Телеграф поговорив із психотерапевткою Тетяною Станіславською, і ось що ми можемо розповісти вам. Ігроманія – це не лише проблема виключно війни чи лише України. Це така ж поширена залежність, як алкогольна чи наркотична. Від неї страждають військовослужбовці багатьох країн, зокрема Британії, Ізраїлю, США. Азартні ігри – це, по суті, механізм подолання стресу і тривоги, а також психотравми під час війни. А для військових це ще й несвідома спроба здобути перемогу хоча б таким чином. Крім того, війна відкриває все, багато неприємного виходить із тіні людської природи. Пороки та патологічні тяжіння наче отримують дозвіл проявитися, на них накладаються неминучі потрясіння і залежності квітнуть буйним цвітом. Крім того, процес гри та виграшу провокує викид дофаміну. Це хімічна речовина мозку, яка відіграє ключову роль у кількох функціях організму, включаючи приємну винагороду та мотивацію. Хто перебуває у зоні ризику? Першочергово це люди із виснаженою нервовою системою, у яких до війни, може, й були навички саморегуляції, але зараз вони втрачені, а самі люди дуже втомилися, щоб контролювати свої бажання. Вони більше не мають сил боротися зі своїми внутрішніми драконами, все йде на битву із зовнішніми викликами. Тому люди шукають швидкі та прості способи зняти стрес. Усі хочуть чарівну пігулку, яка миттєво все вирішить. Залежності відмінно закривають цю потребу. Ігрова залежність – психіатричне захворювання, що діагностується дуже чіткими критеріями. Як визначити, що хвороба настала? Першочергово це має зробити фахівець, а не сама людина. Але є мінімум 4 діагностичні критерії. Якщо вони проявляються протягом 12 місяців, варто бити на сполох. Серед них потреба ставити все більші суми, щоб досягти бажаного відчуття азарту. Неспокій і дратівливість при спробі скоротити або припинити азартні ігри, неодноразові спроби припинити, контролювати або скоротити азартні ігри, бажання грати під час стресу, брехня, щоб приховати азартні ігри, покладання на допомогу інших, щоб вирішити грошові проблеми, пов'язані з азартними іграми, ризик втрати роботи або близьких стосунків через азартні ігри, так звана гонитва за програшами, тобто повернення до сатисфакції після програшу грошей. Часті роздумування про азартні ігри, прокручування в голові минулих ігор або планування майбутніх. Складність діагностики полягає в тому, що гравець часто приховує масштаб фінансових проблем або значно зменшує їх. Він і сам палко вірить, і інших довкола переконує, що ось-ось відіграється, закриє борги, залатає дірки у своєму бюджеті. Тому не завжди можна швидко зрозуміти, що людина досягла дна. Щодо лікування тут теж все непросто, як і при алкоголізмі, наприклад, при ігровій залежності запорука терапевтичного успіху залежить у бажанні самої людини позбутися її.
А бажання такого немає, зате є багато дофаміну, гормону, який відповідає за ейфорію та задоволення. Відмовитися від них дуже важко. Є різниця в ігроманії часів війни та мирного часу. Вона полягає у двох речах – інтенсивності зовнішніх стрес-факторів та дефіциті внутрішнього ресурсу. У мирний час викликів також чимало, але немає обстрілів, вибухів, смертей, немає колосальної кількості горя довкола. Війна – дуже специфічний час, катастрофічний за масштабом, що руйнує психіку. Тож, на жаль, зараз навантаження більше, а сил долати менше. Як швидко ігроманія руйнує людину? Швидкість розвитку патологічних потягів залежить від багатьох факторів. Мають значення особливості нервової системи мозку і характеру. Дуже важливі сценарії подолання стресів протягом всього життя. Має значення, як людина психічно організована, як справляється в житті з труднощами, як вона в принципі переживає екстремальні обставини. Усе це впливає на динаміку розвитку ігрової залежності. Симптоми можуть періодично вщухати та повертатися, можуть розвиватися швидко або багато років. Наслідки, пов'язані з азартними іграми, можуть стосуватися не лише сімейних проблем, боргів, незаконної діяльності, але й вести до підвищеного ризику суїциду та інших психічних розладів. Вживання психоактивних речовин також. Є дослідження, згідно з якими проблемні та патологічні гравці можуть відчувати високий рівень серцево-судинних захворювань. Чи можна вилікуватися від ігроманії на 100%? Так. Навіть маючи схильність до залежностей, можна навчитися тримати їх під контролем. Але в лікуванні варто говорити про комплекс заходів. Неможливо вилікувати ігрову залежність окремо від решти проблем із психічним здоров'ям. Причому це стосується як військовослужбовців, так і всього населення країни. Лікування від ігроманії – це насправді випробування, зазначає психотерапевтка Тетяна Станіславська. Медикаментозного лікування ігрової залежності не існує, лише від супутніх станів, таких як тривога та депресія. Але є вербальна психотерапія, вона доказово працює. Хороші релаксаційні техніки, мотиваційні наративні практики. Але це все не працюватиме без наміру самого гравця позбутися залежності. Він важливіший за будь-які напрямки та методи. Найчастіше з цією проблемою до психолога чи психотерапевта звертаються родичі. Самі військові звертаються дуже рідко, бо якщо ігрова залежність приносить задоволення, то важко від неї добровільно відмовитися. Звертаються або дружини, які в паніці спостерігають, як тане сімейний бюджет, або командири середньої ланки, які переживають за побратимів. Станіславська зазначає, що за її особистою статистикою динаміка залежності посилюється в ході війни, як і інші негативні наслідки. Як розмовляти з людиною про її залежність? Чого не можна казати, щоб не викликати відторгнення та агресивної реакції? Будь-яка подібна розмова викликатиме опір, тому найменше працюватимуть проповіді та настанови. Це провокує конфлікт, людина закривається ще більше і приховує проблему. Припинення ігрової поведінки – це відповідальність першочергово гравця, а не родича. Тому важливо бути поруч, щоб підтримати, однак без настанов та моралізаторства. Краще зберігати спокій та тримати свій гнів під контролем, головне – терпіння. Також варто підготуватися до безлічі можливих реакцій з боку гравця, включаючи гнів та заперечення. Також корисно керувати своїми очікуваннями, не чекати, що гравець кине грати легко та одразу. Це може зайняти час, і так спроб може бути кілька, навіть дуже багато. Психотерапевтка зазначає, що на ранніх стадіях корисні чесні діалоги про те, що відбувається, а ще про те, як це розвивається і до яких наслідків веде. Кожна людина має своє вразливе місце, можна спробувати надавити на нього.
До прикладу, мотивацією може стати наявність малих дітей у гравця, якщо детально обговорити сценарій їх майбутнього з залежним та слабким батьком, який не може нічим допомогти, це може стати мотивацією до одужання. Але в ситуації з ігровою залежністю допомоги потребує не лише сам гравець, а й вся його родина та близькі люди, які переживають великий стрес. Тетяна Станіславська рекомендує родичам дивитися правді у вічі без рожевих окулярів, визнати, що проблема є, сама по собі вона не пройде, і за перемогу доведеться боротися. Друга рекомендація – поважати причини, що призвели до цього. З цим часто бувають проблеми. Варто пам'ятати, якщо людині погано, то з нею трапилось щось погане, і в цьому не завжди винна лише одна людина. Третє, лікування не буде швидким і швидше за все з декількома заходами на одне й те саме коло. Доведеться багато чого змінити, обмежити фінансові ресурси та доступи до них і звузити спілкування. Доведеться багато згадати і зустрітися з неприємними думками та почуттями. Якщо людина завдає серйозної шкоди сімейному бюджету, важливо обмежити доступ до фінансів, встановити кордони в управлінні грошима. Можливо, компромісним рішенням стане відкриття другої банківської картки, де буде незначна сума на поточні витрати. І ця картка буде залежною від азартної ігор людини, а основна у близьких. Тому що кинути грати на фоні десятків, а то й сотень тисяч гривень на руках – це як кинути зловживати алкоголем при алкобарі з кришталевими чарками у домашньому серванті. Тобто надто важко. Головне не здаватися, адже сила духу, терпіння та підтримка родинного кола творять дива. На цю проблему вже відреагували законотворці. 4 квітня Комітет з питань фінансів, податкової та митної політики одностайно схвалив законопроект номер 9256, який посилює контроль за гральним бізнесом. Він передбачає ліквідацію комісії з регулювань азартних ігор і лотерей і посилення вимог до реклами азартних ігор. Документ також пропонує під час воєнного стану вносити військовослужбовців до реєстру людей, яким обмежують доступ до участі в азартних іграх. Тобто обмеження стосовно участі військових передадуть до уряду, який зможе регулювати ситуацію. Тепер за законопроект має проголосувати парламент. А ви зіштовхувалися з подібною проблемою? Чи знаєте людей, у яких під час війни загострилася проблема? І як ви вирішували її? Діліться досвідом в коментарях під цим відео.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.